Що тут такого страшного в темному лісі? А ти хто ще такий? Ну і що ти можеш? Чо? В смысле? А. Що ти зробив з гібридом? Гібрид! Ні. Ти получиш ще монстра, а гібрида треба восстановити. 5 годин в дорозі. Після. А, я ледве тебе довіз. Саме перше броню. Нічого, я тебе прокачав. Спасибо. На цьому закінчиться наша серія. Надіюсь, вам сподобалось. Всім пока-пока.